Друзі, всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницькі філіали. Сьогодні у нас на надходження Hyundai Ioniq п'ять дві тисячі двадцять третього року випуску з батареєю на сімдесят сім і чотири кіловата, з повним привідом, з автоматичною коробкою передач. Автомобіль пригнаний з Європи, має одного власника в Україні. По комплектації у нас безключовий доступ, комбінований сірий салон, електрорегулювання передніх сидінь, електронна приборна панель, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігріви руля, підігріви передніх сидінь. Задній ряд сидінь в гарному стані. На автомобілі встановлені дев'ятнадцять легкосплавні диски на зимовій резині. Також є парктроники, камери триста шістдесят. Ось так виглядає задня частина. Заявлено пробігу на автомобілі тисячу кілометрів. Придбати ви зможете за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати сорок три тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг.